Доброго дня, шановні українці! Сьогодні виставляємо на продажу будинок, який знаходиться в мальовничому селі Яхни Київської області. Відстань до найближчого міста двадцять кілометрів. Загальна площа будинку вісімдесят сім метрів квадратних. Має три кімнати. Обкладений цеглою, покритий шифером, опалення твердопаливне, санвузол у дворі. Стан будинку житловий, з меблями, є плита, мікрохвильова піч, духова шафа, холодильник, телевізор, вода в дворі, є насос, який подає воду. Деякі вікна з металопластику, двері дерев'яні, поли дерев'яні хороші, загальна площа нуль тридцять чотири га, присадибна ділянка нуль двадцять п'ять га. Паркан огорожений з металопрофілю, дорога асфальтована. В селі є магазин, кіоск, дитячий майданчик, ресторан, кафе, аптека та інше. Запитання до господаря. Відстань до Києва сто кілометрів. До залізничної станції Кожанка десять кілометрів. До Хвастова ходять маршрутки. В кінці городу дуже красиві ліси. Також десять хвилин пішки є каскад ставків з великою рибою. Ціна будинку п'ять тисяч вісімсот доларів. Кого зацікавив будинок, дзвоніть по телефону, вказаному в описі під відео або в першому коментарі. На все добре, дорогі українці!